Сьогодні в випуску офіційно Ван Леувена ганебно звільнили з «Металіста 1925». Ротань може очолити «Металіст 1925». Бартулович може покинути «Зорю». Відомі оцінки Крапивцова за дебют в «Жироні». Клубне керівництво «Металіста 1925» прийняло рішення усунути Патріка Ван Леувена від виконання обов'язків головного тренера команди, інформує прес-служба клубу. Нагадуємо, наразі «Металіст 1925» посідає лише четверту сходинку в групі підвищення до вищого дивізіону першої ліги, що дає шанс на участь у плей-офф із командою УПЛ. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Після завершення поточного сезону Луганська «Зоря» ризикує втратити цілу низку важливих фігур у структурі клубу. Контракти з головним тренером Младеном Бартуловичем закінчуються 30 червня. І за інформацією sport.ua, у керівництва клубу виникли серйозні труднощі з продовженням співпраці. Окрім наставника, команду можуть залишити ще троє провідних гравців – Денис Антюх, Дмитро Мацапура та Ігор Кірюханцев. Крім того, у клубі мають сумніви щодо можливості продовження контрактів з орендованими футболістами, які належать київському «Динамо». Остаточні рішення стосовно складу в «Зорі» прийматимуть уже після завершення чемпіонату. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Київський клуб яскраво відсвяткував здобуття свого 17-го чемпіонського титулу в рамках української прем'єр-ліги. Після нічиєї у матчі з Чорноморцем офіційні сторінки «Динамо» в соцмережах оновили емблему команди. Тепер над традиційним синьо-білим ромбом замість двох зірок з'явилися три. Це пов'язано з тим, що клуб вшановує свої попередні тріумфи, здобуті в радянському чемпіонаті, адже саме там «Динамо» ставала першими 13 разів. І тепер після перемоги в УПЛ в сезоні 24-25 загальна кількість титулів для киян досягла 30. У неділю 18 травня відбувся матч 37-го туру Ла Ліги між командами Реал Сосьєдад та Жирона. Господарі здобули перемогу в драматичному матчі з рахунком 3-2. Український воротар Жирони Владислав Крапивцов дебютував за основну команду, пропустив 3 м'ячі та здійснив 4 сейви. Портали SofaScore і WhoScored оцінили його гру в 6,9 та 6,4 балів відповідно. Український вінгер гостей Віктор Циганков вийшов у старті і провів на полі 87 хвилин та Відзначився результативною передачею. Його оцінки склали 7,2 і 7,1 бала відповідно. Найкращим гравцем зустрічі обидва портали визнали форварда Реал Сосьєдад Мікеля Оярсабаля, який забив м'яч та віддав асист, отримав 8,0 та 7,8 балів відповідно. Легендарний футболіст Андрій Ярмоленко продовжує встановлювати нові рекорди. Його гол в ворота чорноморця у матчі 29-го туру УПЛ став рекордним для 35-річного гравця київського «Динамо». Відтепер Ярмоленко є одноосібним лідером серед усіх футболістів столичного клубу за кількістю голів у чемпіонатах України. Забитий м'яч став для нього 114-м у рамках національної першості, завдяки чому він перевершив досягнення Сергія Реброва, який нині очолює збірну України. На рахунку Реброва в складі «Динамо» було 113 голів. Залишилося зробити ще один крок – побити історичний рекорд Максима Шацьких за кількістю голів в УПЛ. Ярмоленку не вистачає лише 11 м'ячів до легендарного досягнення. Київське «Динамо» входить до лідерів рейтингу європейських клубів за рівнем довіри до вихованців власної академії. Про це повідомляє аналітичний центр CIES. Згідно з даними дослідження, у середньому в кожному матчі за «Динамо» в стартовому складі виходить 7,96 гравців, які пройшли підготовку в столичному клубі. На другому місці опинилася словацька «Жиліна» з показником 7,23, а замикає трійку лідерів чеська «Сігма», показник 6,0 вихованців. Нагадуємо, що відповідно до методології CIES вихованцем академії вважається футболіст, який провів у клубі щонайменше 3 роки у віці від 15 до 21 року. Форвард турецького Трабзонспора Данило Сікан має певні розбіжності з головним тренером команди Фатіхом Теке. Про це повідомляє джерело, наближене до клубного оточення. Нещодавно нападник продемонстрував хорошу ігрову форму, відзначився 3 забитими м'ячами та однією гольовою передачею у 4 поєдинках. Попри це, Сікан залишився на лаві запасних у фіналі Кубка Туреччини проти Галатасарая, що викликало хвилю невдоволення серед уболівальників Трабзонспора. 18 травня підопічні Теке зіграли в нічию з Бодрумспором, і український форвард знов не потрапив у стартовий склад, з'явившися на полі за 9 хвилин до фінального свистка. За повідомленнями турецьких ЗМІ, причиною таких тренерських рішень став конфлікт між Сіканом і наставником команди. Через цю напругу гравець майже не бере участі в останніх матчах, незважаючи на свою гарну спортивну форму. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань з великою ймовірністю покине посаду після завершення поточного сезону. Основним кандидатом на підписання контракту із наставником є харківський «Металіст 1925», який наразі виступає в першій лізі. Про це повідомив відомий український журналіст Ігор Бурбас. Втім, подальший розвиток подій залежатиме від підсумкового місця харківської команди у таблиці. Якщо «Металіст 1925» не зможе здобути право на підвищення у класі, Ротань відмовиться від можливості очолити клуб у першій лізі.
Український захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко має намір залишити свій нинішній клуб, про що повідомив журналіст Ігор Бурбас. Як зазначає джерело, 29-річний футболіст уже повідомив керівництву гірників про своє бажання змінити команду. Також повідомляється, що до оборонця існує інтерес з боку клубів, які виступають в чемпіонаті Португалії. У сезоні 24-25 Микола Матвієнко взяв участь у 33 поєдинках на клубному рівні, в яких відзначився 3 голами та 3 асистами. За даними порталу Transfermarkt, нинішня ринкова вартість гравця становить 18 мільйонів євро. Головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу розповів, чому відмовився поїхати на святкування сторіччя російського «Зеніта». Чи правда, що ви нещодавно отримали запрошення поїхати на захід, організований «Зенітом», з нагоди його сторіччя, де мав би бути й Тимощук, якого в Україні вважають зрадником, і ви відмовилися через це? Я не хочу в це втягуватися. Я сказав їм, що приїду, коли буде мир. Якщо миру не буде, я не приїду. Це було певною мірою знаком поваги до України, країни, в якій ви прожили стільки років. Звісно, я розумів, що це викликало б великий резонанс. Щодо Тимощука, він одружений з росіянкою, має там дітей. Проте він зіграв 144 матчі за збірну України. Але реакція української преси щодо нього була дуже-дуже жорсткою. Він був залучений до деяких дій, в яких досить чітко зайняв сторону Росії. Він там жив, найкраще для нього було б не втручатися в це жодним чином, сказав Луческу в подкасті Top Level. Нагадуємо, що Мірча Луческу працював у «Шахтарі» упродовж 2004-2016 років. Після роботи в Росії та на посаді головного тренера збірної Туреччини він повернувся до України, у 2020-му прийнявши київське «Динамо». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.